Вітаю вас, малята! Ось і закінчується весна. Незабаром наступає літо. Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасно всім. Скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита – це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Малята, сьогодні на занятті я пропоную намалювати сонечко. Давайте розглянемо, яке воно. Сонечко жовтого кольору, круглої форми, а ще у сонечка є промінчики. За допомогою промінців сонечко зігріває нашу землю. Влітку сонечко піднімається високо-високо в небо і зігріває все навкруги. Для заняття нам знадобиться аркуш білого паперу, жовта фарба, гумовий м'ячик, ватяна паличка і серветка. Гумовий м'ячик макаємо у жовту фарбу і притискаємо до паперу. Це буде сонечко. Ватяною паличкою малюємо промінчики, довгі і короткі. Ось таке сонечко у нас з вами вийшло. До побачення, малята! Чекаю від вас ваші сонечка.